Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той плід приносить щедро. Знаєте, дуже багато в нас у житті є таких джерел, які нас формують. Книги, правила, привички, курси всякі, вчуть там, освіту ми здобуваємо. І від тих всіх наших інструкцій ми в житті так і поступаємо, знаєте. Все, що навчилися в школі, в інституті, то, що почули від батька, від матері, ми тим живемо. Воно нас формує. Євангеліє – це книж, це книга Слова Божого, яке, каже Христос, очищує нас. Так як виноградар очищує гілку, яка приносить плід, він її очищує, а він каже про нас: ви очищені Словом, каже до апостолів. Тобто Слово очищує, воно є ту інструкцією, яка дає мені пораду в моєму, моєму духовному житті. Очищує, значить відтинає лишнє. Як каже Господь, та гілка, яка плоду не приносить, її обрізають і викидають геть у вогонь, і вона згорить. Є в нас, я не одна гілка, у нас їх є багато. Бо тому що у нас є багато напрямків, в яких ми працюємо. І кожна наша гілочка – це наша здібність. Як вона приносить плоди, Господь Бог її очищує, а очищує Словом. Тому і кажу до вас Словом, тому і промовляю до вас Словом. І зрозумійте, наскільки це є важно. Зрозумійте, наскільки це є для нашої душі корисне. Коли Слово мене очищає, коли я Словом обрізаю всі ті речі, які мені заважають. Як би ти виконував заповіді, якщо би ти їх не почув? Як би ти жив по-Божому, якщо би ти не почув, як треба жити? Чуєте, як важно є слухати? А тепер подумайте, скільки ми в своєму житті слухали речей, які нам не допомагають, а навпаки, які нам шкодять, які роблять наші гілки безплідними. Є людина старається і щось робить, а плоду нема. Знаєте, на винограді теж є пусті гілки, дуже багато.
І вони є, ростуть, сок беруть, але виноградини нема, плоду нема. І так же само людина може старатися, трудитися, а плоду нема. А плід, якщо Господь Бог називає себе виноградарем, то для нього важен твій плід, плід твого життя, щоб ти був милосердний. Для чого? Щоб себе формувати в милосерді, і це тебе уподібнює до Бога. Щоб ти допомагав кожному, щоб це тебе уподібнювало до Господа Бога. Щоб ти був поруч там, коли потрібно, і підтримав когось. Щоб слово, яке ти почув, ти ніс іншим. Бо це тебе уподібнює до Ісуса Христа. Це є наш плід. І народжуйте, каже, плід в терпінні, приносить мені плоди в терпінні. Всяке старання, всяке, всяка праця, вона не може бути без терпіння. І Господь Бог дає нам ту можливість, і Він сьогодні каже, я виноградина, ви гілки. І де би тебе Господь Бог не поставив, якщо ти маєш єдність з Богом, ти здатний приносити плоди. Якщо з Богом, якщо ти хочеш будувати своє життя без Бога, ти суха гілка. Тебе відріжуть і кинуть у вогонь. А коли Господь Бог очищує, як люба операція, воно трохи болить. Але Господь каже, я не буду тебе різати скальпелем, я тебе очищу словом. Але часто і слово, значить, може нас сильно зачепити, тільки не Боже Слово. Людське слово може. Скільки ми не раз чули слів, які нас ранили, як ножем. А скільки раз ми когось ранили? Тому знову ж таки вчимося у Господа Бога, який нас постійно очищає словом, але ніколи нас не поранив словом. І коли ти будеш просто контролювати свій язик, контролювати свої слова, це також буде твоя подібність на Бога. І коли Отець хоче вибрати своїх, щоб передати синові, щоб мали життя вічне, він в тобі знайде оцю подібність, він у тобі знайде оту виноградину, яку ти плекаєш своїм старанням, своєю працею і своїм умінням. Я виноградина, ви гілки.
Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить плід щедро. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.